Ну, всім кажу, всім кажу, нащо вам ті мотори з якихось гольфів бензинові ставлю 1,6 дізель, самий надійний мотор на саморобку це є 1.9. Ніхто його ще не зарізав і ви не заріжете. Потужності йому для тракторця хватає з головою на якусь саморобку, на якийсь погрузчик. Всі беруть 1.9 і не комбінують, і не видумують ровера. Ставите простенько топливну сюди. І цей мотор працює прекрасно, підходить на любі машини, можна переробити, переставити. Ось так він запакований і відправляється до свого власника. Власник вже не може дочекатися, визвонює, пише, коли ж ти відправиш. Так що ось так пакую, щоб на новій пошті теж ніхто не обвалявся до цього мотора. Масло злялося і тільки відправити. Так що 2-3 дня і новий власник забере ось цей мотор. Хто хоче замовити якісь мотори, запчастини, звертайтеся, відправимо, упакуємо і зробимо максимально дешеву доставку.